Усім привіт! Зараз у нас буде салатик з огірочків, а, <laughs> залишки дерунів, яєшня, безалкогольний джин-тонік. Це точно не джин-тонік, щось там була інша назва, але це вже буде в наступному шорті. Щось там тонік. Так, це безалкогольне, це просто як лимонадик. Усім смачного! До речі, на рахунок обслуговування, знаєте, останнім часом в Харкові я намагаюся все-таки замовляти якусь їжу. Виключення є ті місця, де не можна замовити. Наприклад, поряд зі мною є місце Чебуреки Сіті, здається, так, найбільше чебуреки Харкова, і там дійсно смачно. Ну, до них треба йти чимчикувати, і там є тільки на виніс. Тобто там маленька, маленьке віконце видачі, ціни там демократичні, смак смачний. Смачно це. Дійсно, дуже багато видів можна додати, тобто дійсно там можна зробити собі тридцять сім видів чебуреків з різною варіацією. Дуже багато начинок. Дійсно, мені це подобається. Там за сто сорок гривень, наприклад, ви можете взяти величезний чебурек, він, здається, найдорожчий фірмовий. І спокійно собі його заточити з чистою совістю. Так ось, раніше я ходила в заклади частіше. Давайте одразу поставимо, скажімо так, Так, я трошечки відволіклась на відео. Перепрошую. Так ось, на рахунок цього. Раніше я ходила в більшість закладів, і я та сама людина, яка не постісняється, наприклад, попросити офіціанта безкоштовної водички, прийти до нього, якщо він не підходить більше п'яти хвилин, щось перепитати, попросити і так далі. Тобто так, <laughs> скоріш за все, мене не дуже люблять офіціанти в закладі, але я це роблю. Що до мене не підходить довгий час і мені щось потрібно. Тобто просто так сидіти або ось так от, от просто робити я, скоріш за все, не буду, якщо я бачу, що вільних офіціантів просто немає, або вони десь кучкуються. Знаєте, як це буває, що у них там маленький перерв, маленька перерва біля бару, вони там стоять собі, спілкуються. І тебе, скоріш за все, вони не помітять. Так ось, в закладах зачасту, гарних закладах, повинна бути хоч трошечки така субординація, тобто хоч один-два офіціанти повинні стояти як чергові. Для того, щоб зустрічати, ну, зустрічаю людей хостес в більшості закладів. Тут просто а, зустріти людину, одразу прийняти замовлення, там два-три рази підійти, якщо це довге очікування до людини, і перепитати, чи що щось потрібно, бо в більшості закладів дуже класно заробляється кеш за рахунок напоїв. Поки ви чекаєте саме замовлення, знову ж таки, якщо воно якесь довге. Різні бувають страви, і, звичайно, може бути там замовлення і різна навантаженість людей, тобто там очікування до години, півтори години. І, звичайно, в цей час вам би захотілося чогось, може, ви хочете зробити до замовлення, там якийсь перекус зробити і так далі. Жахливе і реально смачне. Це чисто про мої деруни, <laughs> які вже стояли більше трьох днів. Ну, не про це. Так ось, коли офіціанти не звертають на тебе великої уваги, це зазвичай буває тоді, коли хтось вже раніше забронював собі місце повністю на якесь свято, а не дай Боже, там їх два, і заклад не зачинився, тобто не настільки велике бронювання. Там, наприклад, половинка зали зайнята, а половинка обслуговує гостей. І ви туди приходите і відчуваєте, що ви наче там зайвий на цьому святі. Перше, це дуже-дуже великий Гул, шум. Я, чесно, майже не звертаю на це увагу, якщо я в приємній компанії або просто приходжу і дивлюся фільми в навушниках. Типу, чому би ні? А ось те, що при цьому офіціанти просто не встигають фізично тебе обслуговувати, і кухня так само. Тобто при цьому може бути таке, що просто м- кухня буде овер перезавантажена тим, що вже було заплановано, і там були вже якісь заготовки. І ще плюсиком приходите ви, замовляєте якусь штуку. Звичайно, у них найпершими йдуть замовлення на банкет, у них вже є до цього заготовки, і вони просто швидше все це зроблять. А ось для вас, скоріш за все, це буде продукт з нуля, з-під ножа. І, звичайно, вам перше будуть довше готувати, друге довше нести. І ніхто до вас підходити, там щось пропонувати, забирати і так далі, навряд чи буде. До сих пір пам'ятаю найжахливіші зустрічі. Більше в те місце я не ногою в парку Шевченка. Неймовірні дівчатка-хостес, хлопчики. Обслуговування офіціантів просто жахливе. Бо просто ніхто до тебе не підходить. Їх просто, ну, не сказати, що мало. Тобто там навантаження було два зали і офіціантів десять, можливо, навіть більше. Просто там видно, що немає якоїсь дисципліни. Тобто ти виходиш, ідеш до бару, там стоїть офіціант. Якби, чому ти просто стоїш? Це я до свого офіціанта звертаюсь, тому що це саме був мій офіціант, і ми чекали, ну, ми їли п'ятнадцять хвилин, і ще почекати вирішили п'ять хвилин, коли нам винесуть десерт. Як виявилося, десерт вони просто забули про нього, просто полетів він кудись далеко. В моїх мріях ми його вирішили вже не чекати, але ну, це завжди, до речі, є проблема така. Навіть в звичайних кав'ярнях, коли тобі одразу видають і каву, і десерт, по ідеї, можуть забути вам щось видасти, ну, бо відключення світла, така ситуація в країні, просто, мені здається, ну, всі люди трошки поплавлені, ще й спека, плюс тридцять шість.
Людина просто не зорієнтувалася вчасно і може забути про ваше замовлення. Так. Тут найголовніше просто прийняти те, що про вас забули, прийти і сказати: вибачте, я замовляв десерт. Де він? <laughs> І тоді вже очікувати на нього, або якщо вам сказали, що ви і не починали готувати, то якщо у вас немає вже часу, йти далеко, можливо, навіть в інший заклад, щоб з'їсти десерт. Але якщо ви цього хочете, і чекати вам, наприклад, стало незручно, те, що вас якби <laughs> трошки продинамили в цьому плані. До речі, мені привезли нову партію кабачків. Як би я не любила кабачки, але їсти їх двадцять чотири на сім – задоволення спірне. І так як м'ясо псується швидше, набагато швидше. Ой, м'ясо, <laughs> кабачки псуються набагато швидше, то потрібно їх з'їдати в першу чергу. Тому останнім часом будуть тільки кабачки. <laughs> В різних їх варіаціях.
Чесно, я ненавиджу рулетики з кабачків, якщо вони приготовані з якоюсь начинкою дивною. Ну, тобто, є стандартні грузинські рулетики з грецьким горіхом, з сиром, заперчені. Добрі. Мені це подобається. Але коли вигадують, давайте в кабачки, давайте от курку завернемо в кабачки і запечемо це. Це буде так смачно. Або давайте яблука запечемо. Це буде неймовірний десерт. Для кого? <laughs> Хто ці люди? Я розумію, що контент – це контент. І всі хочуть виділитися в сезон кабачків, бо вже є рецепти з чебуреків, вже є рецепти з... Ну, рагу це стандартно. Є рецепти з, з м- локшини з кабачків, пасти. Ну, там більше не з кабачків, а з цукіні, але можна і з них зробити. Є рецепти дерунів, чого тільки немає. Тобто там п'ятдесят на п'ятдесят з картоплею. Серйозно, коли ти заходиш у розділ рецепти з кабачків, то там відкривається портал в іншу, і в інший всесвіт. Там, де кабачки, це основа всього. До речі, на рахунок Харкова, у нас тут сервіс класний дійсно. Але, але, коли я жила в ес ем те в Полтаві, то там з самого-самого початку був один заклад такий, типу ресторан, бо рестораном його складно було назвати.
І там чисто приходиш туди за атмосферою, щоб поспілкуватися, бо їжа там завжди була така собі. Тобто ви приходите туди, я пам'ятаю, як я замовила стейк, він, здається, був двісті гривень, і просто, знаєте, що таке стейк по, ну, <laughs> розумінню в тому місці? Це просто порізане м'ясо шматочками. Ну, коли ти замовляєш стейк, в меню написано стейк, мало того, що тобі потрібно перетелефонувати за день до цього а, і сказати, що ти будеш замовляти стейк завтра, там приблизний час, так тобі ще й потрібно прийти і дізнатися, що тобі не буде стейку, у тебе будуть шматки м'яса вже порізані. Я, звичайно, все розумію, вони за мене переймалися, щоб я не різала оце все самостійно, але я б хотіла це порізати самостійно. Мені не подобається, коли за мене просто, ну, це як піцу, якщо б її вже хтось пожував. Для мене це така аналогія, бо я обожнюю стейки з ще кров'ю. Перше, в мене ніхто не спитав про смаження, тобто в мене було просмаження, як зробить кухар. <laughs> І так, мені дали ці шматочки, і вони були просто як підошва. Потім відкрився там вже інший заклад. Так ось. Там відкрився заклад, в який було приємно ходити. Це була кав'ярня спочатку. До речі, також дівчинка відкрила з Харкова. Спочатку там була кав'ярня, потім відкрилася вже заклад харчування, ресторан. І то, і то було смачно. Не беремо fish and chips, fish and chips в той вечір не вдався. Але там, я розумію, кухарі, вони працювали весь божий день, я прийшла вже після зміни, після продажів. Я була зла і кухарі злі, але мені довелося чекати. Це був день відкриття кухні. Всі майже місця заброньовані. І мені довелося бронювати собі місце, містечко. Я пам'ятаю, здається, о десятій я пішла додому. Тобто я десь до пів десятої чекала своє замовлення. Але там був кондьор, тому я не жаліюсь, і світло ніхто не відключав. Були часи минулого року.
До речі, я так давно не їла шашлик або шаурму, таку прям трушну. У мене відкрилася поряд шаурма. Я думаю, її варто буде купити хоча б на тисячу підписників. Ось коли вона буде, тоді я одразу сходжу туди і куплю <laughs> шаурму для огляду. Бо вона кожного вечора пахне неймовірно, але поки якихось відгуків теплих, там що смачно, немає. <laughs> Можливо, ніхто не виживав. <laughs> Але, ну, я думаю, що там смачно. Ну, я в загальному така людина, я з недовірою відношусь до нових закладів. Він відкрився не так давно, тобто там буквально пройшло, мабуть, півтора місяці і все. Хоча, можливо, для шаурмічного кіоска це прям великий термін часу. Ось. Ну, <laughs> ми вже вирішили, що буде на тисячу підписників. Це ця шаурма. До речі, погоджуюсь, молоду картоплю майже неможливо зіпсувати. Тільки якщо ви її переварите, пересолите, пересмажите, щоб вони були вуглі вже всередині. Саме всередині, якщо ви її обсмажили так, що там корочка взялась чорна, ви просто можете її обчистити або обрізати, і вона буде смачною. Це дійсно під питанням, як люди, як людям вдається це зробити. Щось у мене флешбеки. На відео показують на рахунок холодного лаваша. Ми кожного дня з колегою в магазині виходили на перерву. Ще так не можна було робити, але... <laughs> Да простить мене мій бивший керівник. Але <laughs> ми виходили разом на перерву. Спочатку вдвох, потім втрьох.
І їли конкретно в закладі, здається, цей супермаркет Маркетопт був. І там, і там були перше суші, там був сушист, дівчинка, і м, всякі приколюхи, типу лаваш з зеленню, хот-доги, лаваш з сосіскою і так далі. Тобто, ну, всі ми знаємо, як це виглядає. Там було десь тридцять видів м, чогось на вітрині холодильній і десь тридцять видів суш. За час роботи, звичайно, ми спробували усе, абсолютно, що там було. І інколи це їсти було неможливо. Перше, коли не було світла, не можна було розігріти. Друге, коли це були, ну, не сьогоднішні викладені штучки. Якщо це вже на завтра, наприклад, лавашик, то він уже вмре смертю хоробрих. Ще капуста. Жахлива гірка капуста, яку чомусь клали дуже і дуже масово. Ну, я знаю, чому клали. Це здешевлює сам лаваш і збільшує його об'єм. Це максимальна антиреклама, коли, знаєте, допомагаєш безхатьку, наче даєш їжу, і він просто бере її і викидує. Ну, скоріш за все, просто людині не настільки потрібна їжа, а скоріш за все, щось алкогольне, на жаль. Але, знаєте, у мене в голові є один паттерн. Моя мама зовсім не така, вона дасть всім, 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 хто просить, хоч п'ять-десять гривень, але буде. Але я, якщо для мене це щось, ну, якщо для мене людина нічого не зробила, тобто вона не старалась, то я нічого в загальному не хочу додавати. Я розумію, що люди бувають в різних обставинах, але, ну, можна зробити хоч щось. Тобто, коли ви бачите таких самих бабусяк, які просто просять милостиню, і потім ви трошки відходите, така сама бабуся, але продає свої яблучка. Може, і не свої, але різниці тут немає. Звичайно, краще купити яблучка у тої бабусі і Навіть можна покласти на поличку в супермаркеті, там, де полиця допомоги добра. В різних супермаркетах по-різному називається. Так само, наприклад, якщо м- людина вкладається в щось, м- якийсь перформанс, <laughs> там гра на сопілці, гра на скрипці, спів. Головне, щоб це було не жахливо. Хоча б не вау, круто, а просто, ну, слухати можна, не російською, можна скинути. Мінус в цьому. І просто мій найголовніший червоний прапорець, прапорець, коли я ніколи не скину людині гроші, це використання, експлуатація тваринок у цьому ділі. Коли тваринка бігає по потягу для того, щоб заробити якісь кошти. Коли а, тварини, ну, дають тварин там потримати, сфотографуватися і так далі. Цих нещасних тварин просто експлуатують, і частіше для них це страшний стрес і е, якісь навіть фізичні обмеження. Наприклад, зміям виривають їх ікла. Багатьом мавпочкам дають якісь речовини, які їх заспокоюють, щоб вони були більш тактильні. Щоб хрипла. <laughs> Ось. Тобто ви розумієте, що, ну, експлуатація тварин – це ніфіга не класно. Є тваринки, які дійсно люблять увагу, як, наприклад, собачка. Але коли ти ходиш з собачкою, там, наприклад, в день по декілька кілометрів навіть, ну, там, я думаю, багато ходять люди, якщо вони ходять з собачкою, там, від десяти кілометрів на день, проходять раз, раз, раз за разом круговими з собачкою разом. Ну, ви розумієте, наскільки втомлюється як сама господарка, так і собачка, ну, в більшості, якщо людина може собі сказати, так, все, зараз я втомилася, я піду, то собачка сказати про це не скаже господарю. Вона максимум може подивитися жалібно, трошки поскулити, але, ну, вирішує вже, що і хто буде йти додому, і що їсти вдома, тільки господар. Така трошечки нота не дуже позитивна на завершення. Але у нас весь цей час була також кава, вже за традицією. Знову з гречаним молоком, я його закупила багато. Більше не буду допускати такої, <laughs> такої помилки. Це не прям вау-вау, класно.